Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу Ісус казав натовпам у навчанні своєму: «Стережіться книжників, які люблять проходжуватися в довгих шатах, приймати вітання на майданах, перші місця в синагогах та почесні місця на бенкетах, які пожирають доми вдовиць і напоказ видовжують молитви. Вони дістануть суворіший присуд». Сівши навпроти скарбниці, він споглядав, як люди кидають мідяки до скарбниці. Численні багатії вкидали чимало. І підійшла одна бідна вдова і вкинула дві лепти, тобто кодрант. І, покликавши до себе своїх учнів, він сказав їм: «Воістину кажу вам, що ця бідна вдова вкинула більше за всіх тих, які кидали до скарбниці. Бо всі кидали з того, що мали в надлишку, а вона вкинула зі свого недостатку все, що мала, весь свій прожиток». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, Боже Слово сьогоднішнього дня перед нами представляє дві діаметрально протилежні точки зору, стилю життя, підходу до віри і молитви. Хоча, на перший погляд, може здатися, що це підхід саме до фінансових справ. Ми, як правило, люди є істотами простими, часом примітивними, і коли є щось складніше і простіше, ми, звісно, вибираємо простіше. І раз Ісус говорить десь про гроші, значить мова про що? Про гроші. Ми дуже часто можемо думати, що йдеться про гроші навіть там, де про гроші не йдеться. На цю тему є маса приказок, як невідомо про що йдеться, то йдеться про гроші і тому подібні, і так далі, і так далі.
В цьому випадку йдеться насправді не про гроші. Гроші дуже часто можуть стати якимось показником, якимось мірилом, якоюсь ілюстрацією, поясненням чогось того чи іншого. Але сьогодні йдеться насправді не про них. І щоб ми розуміли, що йдеться якби не про гроші і навіть не про матеріальне, то подивімося не тільки на Євангеліє, до якого зараз повернемося, але на сьогоднішнє перше читання, в якому ситуація вдови, ну бо в першому читанні жінка-вдова, в Євангелії жінка-вдова, досить сильно перегукується. Отож, мова про пророка Господнього. Йде Ілля і переховується через що? Через те, що цар відкинув справжнє вчення, відкинув Бога. Великою мірою до цього його спонукала дружина, яка була шанувальницею Ваала, і починається страшна історія для всього Ізраїля, чорна сторінка їхньої історії. Людей, які поклоняються Богу, винищують або схиляють до того, щоб вони починали поклонятися іншому божку Ваалу. Натомість залишився один єдиний Ілля. І то в нього теж є ситуація досить складна, тому що він мусить йти, переховуватися, тікати. І страшність цієї ситуації полягає в тому, що він тікає від своїх, він тікає з своєї землі. Куди йому податися? Ну, мусить тікати до язичників, тікаючи від своїх, які стали язичниками. Насправді, його драма є величезною. Якщо ви читали цю історію, чи її собі пригадуєте, що він був дуже морально прибитим, тому що, ну, справді, що ж далі робити, як далі бути з тим Божим об'явленням, з усією старозавітньою історією, яка, ну, якби <laughs> помножена була на нуль, як то там нещодавно ще говорили. Все зрубано під корінь. Залишається він один. Все вже. Ну, а що може зробити одна людина? Часом ми можемо з вами подумати. І думаючи про Іллю, пригадуючи про нього, мені пригадується історія, яка була ледь не в кожній парафії, коли люди казали, що ось все, лишилася там одна бабця, ну, як правило, бабця. Ось вона ще в Бога вірить, от ще вона перестане молитися, і все, вже всі люди зневіряться, вже всі люди відійдуть від Бога. І це було ще зовсім недавно в комуністичні часи, а це було дуже недавно. Ну і такі самі часи чекають нас з вами.
Тобто, так як це було за часів Іллі, так само, як це було за часів Ісуса, так само, як це було за часів комунізму, так і ми з вами можемо ще пережити час великих репресій, великих гонінь за віру в Бога. Той, хто буде вірити в Бога, той буде всіляко переслідуватися. І нам потрібно бути весь час до цього готовим, що Божа людина – це людина, яка переходить через масу різних випробувань. Але повернімося до цього Іллі. Отож, як ми бачимо, тут біда не приходить сама, маса випробувань. Тими днями висох потік, біля якого переховувався Ілля, бо не було дощу в країні. Тобто немає дощу, потім цей дощ з'явиться, про його обставини ми з вами знаємо, і навіть якби хтось не дуже уважно читав Старий Заповіт чи історію самого Іллі, ну то мені здається, що більшість з нас були на урочистості в Бердичеві, де читається це читання про те, як та маленька хмаринка прийшла. Ну, це та історія про Іллю. Це саме тоді, коли той дощ нарешті пішов. Ну, але зараз все пересохло. Дощу немає, потік пересох, їсти давно немає що, а тепер ще й немає і що пити. Ну, тобто можемо собі уявити, що людина вже в такій, насправді, дуже скрайній ситуації. І він переходить пустелю, приходить в Сидонський край, в Сарепту, знаходить там ту вдову. Уявіть собі, люди збирають якийсь хмиз. Ну, що таке хмиз? Ну, якісь патички, тобто це не якесь там порубане дерево, яке десь там багато тепла, з яким можна щось багато зробити, десь там чи вирізати, чи складати, чи справді, ну, це вже щось. У нас після певної постанови, здається, минулого тижня багато людей жартують, що от як в когось є дрова, то це вже дуже великий капітал, це з одного боку, а з іншого боку можна загриміти. Ну і насправді невідомо, як до цього ставитися, ну виглядає як якась потужна і незламна диверсія, тому що в час війни, коли люди не знають, бояться, як зігрітися, як вижити, коли так само влада казала про те, що треба думати про те, як переживете зиму, тепер штрафувати людей за дрова, ну, виглядає як якесь шкідництво. Ну, але сьогодні не про це. Так от, збирає та ця вдова разом зі своїм сином хмиз для того, щоб просто-напросто останній раз поїсти. Воно теж звучить дуже сумно, як бачимо, ця посуха за часів Іллі була всюди, і це виглядає дуже страшно. От вона каже, є ще пригорща муки, є ще зовсім трішки олії. Ну, фактично вона зробить останній раз якийсь там коржик, ну і все, більше вже просто немає. І тут відбувається щось дуже дивне, ну або навіть можемо сказати дике, тут воно теж буде пасувати, тому що приходить якийсь чоловік. Як він виглядав після переходу пустелі, можемо собі вже дофантазувати, ось ці порепані губи, весь він теж попечений, ну, пустеля є пустеля, так як сьогодні, так і тоді. Навряд чи в нього були якісь там, не знаю, захисні маски, кремчики і тому подібні речі. Ну, це була людина, яка виглядала страшно. І він приходить і каже, ось у вас є останній коржик, який ви зараз маєте спекти. Ну, це не означає, що його десь там з пачки дістануть, це ще треба ось той вогонь розвести, ту муку якось там заколотити, спекти, ну, тобто воно буде пахнути, каже, і дайте це мені. Ну, виглядає як маячня божевільного. Ну, не більше, не менше. Ну, слухай, в нас немає чим з тобою ділитися. Якби було чим поділитися, ми б з тобою поділилися. А в нас немає чим ділитися, у нас і для себе немає. Ось зараз з'їмо і помремо. Ну, навряд чи йшлося про те, що в них це закручування кишок би почалося від того, що давно не їли. От якби щось трошки поїли, то від цього би і вмерли. Але, скоріше всього, малося на увазі, що це останній продукт, який з'їдять і вже більше не буде що їсти, а відтак пізніше помруть. І він їм каже, спершу приготуйте мені. <laughs> Уявіть просто цю ситуацію, <laughs> як це виглядає. Ну, що, як ця жінка мала би крутити пальцем біля скроні? Ну, тобто, ну, як приготую? Так, а з чого приготую? <laughs> Не буде з чого приготувати. Це ж останнє, що ми маємо. Взагалі, я ж тобі кажу, з'їм, ну, от приготуємо і помремо, все вже більше немає. Він каже, ні, спершу зробіть. Ілля їй, не бійся, іди і зроби, як сказала, тільки наперед спечи мені коржика і принеси сюди. Собі ж синові приготуєш опісля, коли опісля, коли я з'їм, <laughs> тоді вже не буде що їсти. Ну і далі він каже, посуд з мукою не опорожниться, глечик з олією не опустіє, аж до того дня, коли Господь пошле дощ на землю. Пішла вона і зробила, як їй сказав Ілля. Тобто ця жінка, не маючи нічого, мала величезну надію. Вона поклалася на цього дивного чоловіка. Вона подумала, що ну, раз він каже, значить знає. Можливо, ми ж не знаємо, що вона думала. Можемо лише метикувати собі, припускати. І одне з таких ймовірних припущень, вона подумала, що, ну, можливо, цей чоловік набереться сил і десь заробить, чи десь знайде для себе і для нас якийсь харч, можливо, щось вполює. Невідомо, що та жінка подумала, і як би вона не думала, в будь-якому випадку вона поклалася на нього. Він їй каже, і вона зробила те, про що він її попросив.
І сьогоднішня історія не про муку, не про коржики, не про дві лепти, не про гроші, не про матеріальне, а про вміння виставляти пріоритети і вміння довіритися Богові. І коли це є десь на сторінках Святого Писання, мова про десь там когось в старому заповіті, чи десь там про якихось святих в якихось колишніх віках, це буде одна історія. Але коли стосується мене, щоб я довірився Богу, то це вже звучить зовсім-зовсім інакше. Історію з цією вдовою ми знаємо. В них весь час була мука, в них весь час була олія, і вони харчувалися, вони мали що їсти. Нещодавно хтось у мене питався, що от, чи не шкідливо їсти тільки сам хліб. Друзі, такі питання ми з вами можемо поставити за умов, коли у нас є що їсти, в тому числі і хліб. Для тих людей, які не мають що їсти, то для них і кусочок хліба – це вже бенкет. На превеликий жаль, якби це не було сумно, прикро, страшно, але ми з вами ось зараз живемо в такі часи, коли от невідомо, чи буде те, чи інше. Тому що от коли є війна, то немає ні спокою, ні заробітків, ні ситості, ні якогось відчуття безпеки. І так, тому, на жаль, багато людей не мають що їсти і мають з цим досить великі проблеми. Повернімося тепер до цієї вдови, яку Ісус ставить у приклад в Євангелії, і Ісус сидить собі і дивиться. Як ми знаємо з інших фрагментів, Ісус досить часто проводив час у Єрусалимській святині. Він сидить, спостерігає, дивиться. Він багато там навчав. Ну, але, напевно, це навчання не було, там, я не знаю, 48 годин на тиждень, так, від початку до кінця. Напевно, це навчання було таким час від часу. Час від часу все-таки, напевно, був цей момент, щоб якось десь там перепочити. Тим більше, якщо взяти до уваги, що був початок його публічної діяльності і був пізніше вже розвиток, такий пік, в якому було найбільше конфліктів з тими самими фарисеями, ну і що і допровадило його до смерті. Сьогодні Ісус сидить і спостерігає. Теж один такий дуже важливий момент, щоб ми з вами встигли помітити. Погляньте, ми з вами, як правило, люди забігані. Сучасна людина – це людина забігана. Чув таку історію, що у якоїсь літньої жінки, яка вже прожила дуже-дуже багато років, спиталися, що її найбільше дивує в сучасному світі. Вона сказала: темп. Наскільки все робиться швидко.
Як швидко люди їздять, пересуваються, спілкуються, переписуються. Ось само листування. Колись для того, щоб полистуватися з кимось, потрібно було чекати тижнями, або й місяцями, або й роками. На сьогодні люди швидко все роблять, в тому числі і дурниці, тому що немає часу на те, щоб задуматися, щоб поспостерігати, щоб відрефлексувати і зробити якийсь висновок, чи роблю я те, чи роблю я не те. Тому сьогодні робиться все швидко, в тому числі і помилки, і дурниці. А Ісус сидить і рефлексує, Він спостерігає за людьми, які приходять, і Він про це розповідає. Тобто Він робить висновок із побаченого. Він розповідає теж своїм учням про те, що ось тато і тато вона вкинула найбільше. Тобто він має час на те, щоб задуматися, подивитися. Сьогодні ми маємо неділю, і дуже важливо, щоб ми з вами знаходили для себе час, це дуже важливо, це для себе, цей час на молитву, на Божу службу, на духовний розвиток. Якщо ми не будемо цього робити, ну ніхто інший за нас цього не зробить. Якщо ми не будемо мати час на те, щоб заспокоїтися, обмолити щось, обдумати, чи там навіть відпочити, ну то пізніше всі наступні наші кроки будуть йти якось не в той бік, шкереберть, ми будемо якось там помилятися чи утверджуватися у власних помилках. Тому ось цей невеличкий аспект, що Ісус сидів і спостерігав, то і ми повинні навчитися сісти і поспостерігати це з одного боку, а з іншого боку теж не забувати про те, що Він теж сидить і за мною спостерігає. Він дивиться, що роблю я, з якою мотивацією, для чого, що мною керує. Ну і тому повернімося до цієї вдови. Ісус про неї говорить в контрасті до фарисеїв, які любили видовжений одяг. Ну, цей видовжений одяг, ті, хто слухають проповіді постійно, ви вже знаєте, що фарисеї до свого одягу пришивали спеціальні китиці, які символізували тих самих 613 заповідей Старого Заповіту, щоб про них не забувати, щоб коли будуть дивитися на ці поли, края одягу, щоб бачити, що ось є заповіді, їх потрібно дотримуватися. Що є в сучасних хасидів, в цих шнурках, про які ми з вами теж неодноразово вже говорили. І Ісус каже, що річ не в тому, щоб видовжувати одяг, річ не в тому, щоб молитися про око людське. Тобто людина молиться не для того, щоб почути Бога, чи щоб дати себе побачити Богові, не для того, щоб ця молитва відбулася, а для того, щоб інші побачили, як вона багато молиться, Ну, а насправді її серце далеко в цій молитві від Бога. І тому тут теж до нас з вами питання, до всіх наших релігійних практик. По-перше, чи ми їх виконуємо, це перше. А по-друге, якщо виконуємо, то як? Чи є я присутній в цей момент під час якогось богослужіння, якоїсь молитви, тієї чи іншої? Це дуже важливе питання. Ну і тут Ісус в приклад наводить цю ж саму вдову, про яку так багато говорилося. Ці вдовинні, два вдовини гроші чи дві лепти, а я хочу вставити дві лепти. Воно ввійшло в нашу мову, це є частиною нашого культурного коду. І що ж воно означає? Воно <laughs> означає те, що ця жінка віддала усе, що мала. І щоб ми з вами знову ж не концентрувалися на чомусь матеріальному чи на грошах, хтось ще міг би сказати, що о, знову починається в церкві розмова про гроші, от тільки гроші і все. Друзі, так мова не про це, знову ж. Мова про те, що гроші часто показують, на що ми хочемо витрачати гроші, а на що нам шкода. Але ж мова ж знову не про гроші, мова про наші сили. Наведу вам приклад. Коли є якась дискусія з людиною стосовно молитви, релігійних практик, служби Божої, чи там сповіді, чого завгодно, можна що завгодно підставити тут. Як правило, можна почути фразу «Отче, в мене на це немає часу». Гаразд, але не буває так, що в людини немає часу. В людини немає часу тільки тоді, коли людина померла. Тоді вже закінчується час, <laughs> все вже обривається, так? Тоді починається вічність, а період часу закінчується. Натомість, коли людина живе, ну то кожен з нас має цих 24 години. І кожен з нас їх на щось розставляє, в кожного є свої пріоритети. І кожен обирає, чи займатися тим, чи тим, а чимось іншим не займатися, тому що щось витіснює щось інше. І тому, коли хтось каже, в мене немає часу, то немов би складається така уявна ситуація, що, мовляв, якщо я вже позалагоджую всі інші свої справи, те, інше, п'яте, десяте, от тоді вже, коли вже в мене залишиться якийсь там додатковий прицепчик з часом, от тоді я вже з нього там щедро зі своєї руки там Богові вділю там шматочок тієї молитви. Ну, тому що в мене вже залишиться якийсь залишок. Ну, от саме про цей залишок сьогодні говорить Ісус. Бо інші кидали з того, що мали в надлишку, а вона віддала увесь свій прожиток. Іншими словами, тут нам перегукується теж історія з двома сестрами Лазаря, Марія і Марта. Як Ісус сказав, вона обрала кращу частку.
Ми повинні віддати Богові не тоді, коли в нас вже все залагоджено, все вирішено, ну і тоді ми вже там своєї багатої руки, щедрої, з царського плеча дамо Богові там кусочок якогось часу. Але потрібно цей час йому давати також тоді, коли ми не встигаємо. Погляньте, що ми зараз з вами живемо в час, ну, з одного боку війни, неспокою, але з іншого боку ось такого певного перенасичення от різними коучами, тренінгами, різними психологічними прийомами. Ну і от, <laughs> як справді часто говориться от про це, от в мене немає ресурсу, я не в ресурсі. Ну і з одного боку, ну справді, напевно, треба рахуватися своїми можливостями, з своїми ресурсами, але з іншого боку, ну, якщо це присвятити до всього свого життя, то залишиться часто так, що немає часу, немає ресурсу, ну, на ту молитву, на сповідь, щоб її знайти, на якийсь релігійний розвиток, на читання, на вдосконалення. Але не тільки це стосується Бога, це може стосуватися так само і ближніх. Чоловіка, дружини, дітей. Діти чогось хочуть, а я не в ресурсі. Я не в ресурсі. Ну, ти собі плачеш, ну, плач, скільки тобі влізе. А я не в ресурсі, я не маю бажання тобою займатися, чи тебе там вислуховувати, чи тебе перепеленати, чи тебе годувати. Я не в ресурсі. І зверніть, будь ласка, увагу, Ісус каже, сьогоднішня історія не про гроші, а про надлишок. Про те, що людина дає. Дає чому? Тому що в неї і так є. Є з чого дати. Чи дає тому, що немає. А відтак довіряє Богові, довіряє, що ось ця справа, якою вона займається, має більше значення, ніж всі інші якісь справи, які насправді менш важливіші за цю справу. Нам, як правило, простіше розуміти завжди на ось ці приклади на грошах. Але я думаю, що особливо до війни, то не один настоятель на парафії каже, що основа того, як утримується та чи інша парафія, є саме від не дуже багатих людей, які потрошки ось ці вдовині лепти кладуть, ну і таким чином можна там чи той храм якось отопити, чи щось там ремонтувати, чи ще якось там утримати. Ну і це, як правило, йде від багатьох людей, але потрошки. Натомість зараз вже давно йде війна, ну і цих вже 3 роки повномасштабної. І цю саму тезу підтверджують усі, хто займаються волонтерством.
Що, як правило, найбільші речі робляться потрохи різними людьми. Люди, які, можливо, відмовляють собі в якомусь задоволенні, не знаю, там в чомусь, чи то зручненькому, чи то смачненькому, чи ще в якійсь вигоді. Люди, які розуміють, що десь треба, комусь треба в скрутну хвилину помогти. Ну і навіть якщо йдеться про військо, ну, то допомагаючи війську чи конкретним військовим, яких ми самі особисто знаємо, кожен знає багатьох, кому треба ось ця сама допомога, то це треба не йому ця допомога, це мені треба, щоб в нього було, а не йому треба. <laughs> Тобто тут теж зміна пріоритетів і зміна важливостей. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо, погодьтеся, складне слово. Як це вміти дати з того, не з того, що в мене є в надлишку, а вміти дати з того, що і самому бракує. Чи часу, чи сил, чи грошей, чи, не знаю, уваги, що завгодно можна підставити. І вміти покластися на Бога, що якщо ти зробиш те, що найважливіше, і інвестуєш цей час, ці сили, свою увагу в те, що найважливіше, то ти будеш мати. Ти не будеш голодним. В тебе воно не пропаде, ти навпаки станеш багатшим через це. Вміти на це відважитися, напевно, є якимось героїзмом. Хай Боже Слово нас спонукає до того, щоб ми вміли йому довіритися і шукали передусім того, що є важливим для нього. Амінь.